Я думаю, ви вже чули про теракти в Москві в Крокус Сіті Мол. Якщо ні, то дуже коротко, там 3 чи 4 терористи з автоматами бігають по молу і стріляють в цивільних людей. Я не хочу дуже обговорювати цю тему, бо ви це все можете побачити у Твіттері, на Ютубі або в інших телеграм-каналах. Я просто хочу зосередитись на цих двох відео. Відео номер один. На цьому відео заявляють, що це один з терористів, який щойно бігав з автоматом по молу і стріляв в цивільних людей. І от зверніть увагу, як його ведуть. Трошечки під ручки, він з високо піднятою головою. Йде його кудись там ведуть до автозаку. Ніхто його не вдарив мордою об асфальт. Ну, я думаю, всім зрозуміло, що це свой чоловічок, так сказати. А інше відео – це протести в Москві. І не переплутайте, цей чувак, якого щас труть мордою об асфальт, це протестор, який прийшов протестувати проти Путіна, і його затримує Росгвардія. А оцей чувак з високо піднятою головою – це один з терористів, який щойно застрелив, там пишуть, найменше, не знаю, 40 людей. Так затримують в Росії терористів, так затримують в Росії протесторів. І ми всі розуміємо, що це просто повтор сценарію в Норд-Ост, і я думаю, що на протязі там неділі нам слідує очікувати в Росії підсилення мобілізації. Росіяни, бачачи ці всі теракти, вони будуть дуже раді піти в воєнкомат і поїхати вбивати в Україну українців. В принципі, все, що я хотів сказати.